Якщо не уявляєш свого життя і жодного дня без кави, раджу спробувати ось такий гаджет. Міні-пресо від Wacaco. Вони бувають, ці кавоварки, під мелену каву, бувають під капсули Неспресо. Особисто мені подобається під капсули Неспресо. В супермаркетах майже завжди є по акційній ціні капсули Неспресо. Це вийде десь сто шістдесят, там сто вісімдесят, іноді сто двадцять гривень за упаковку десять штук. Це буде все у вас компактно, майже не займати місця в багажі. Ось таку маємо чашечку. Сюди заливаємо окріп. Сюди вставляємо капсулу Неспресо. Закрутили. Сюди залили гарячу воду, не окріп, а підігріту воду до дев'яноста градусів. Ось так зробили. Ось так покачали. Коли воно досягає вісімнадцяти бар, тоді починає протискати каву, каву через капсулу. Власне, і ви отримуєте чашечку ароматного міцного Неспресо. Ось такий гаджет в наявності, звертайся.